Вітаю, дорогі мої підписники, любі друзі та гості мого каналу. Для тих, хто зі мною ще не знайомий, мене звати Оксана, я емігрантка з України, проживаю вже понад 14 років в сонячній Італії. Сьогодні я буду робити таро-розклад для знаку зодіаку Скорпіон на липень місяць. Мої відео українською розраховані для підтримки моєї нації, мого народу, моїх співвітчизників та моєї родини. Ну що ж, любі мої скорпіони, налаштовуйтесь зручніше, кожен із вас замовляйте ваші запитання, конкретні запитання, щоб почути конкретні відповіді на них. Я хочу вас попередити, що, як ви вже знаєте, відео розраховані на велику кількість людей. Тож ті поради, що вам будуть говорити карти Таро, беріть те, що вас торкається. А те, що вас не торкається, пропускайте. Можливо, якраз другій людині вони будуть у пригоді. Ну що ж, любі мої, як завжди, починаємо з Таро Райдера Уейта. Це класична колода. Дивіться, дно колоди у нас вийшов блазень, щось нове буде в липні місяці, дійсно, якісь... Якраз керує цим арканом у нас планета Уран. І ви знаєте, що планета Уран переходить із нашого знаку, із знаку Тільця переходить в знак Близнюки. Так що якраз Уран буде дуже сильний в липні місяці. Це якраз все поміняється, можливо, буде якась інформація нова, можливо, до вас якісь, як то кажуть, осяяння зійдуть на вас, хочете зробити щось нове, щось поміняти в вашому житті. Можливо, буде якась несподівана така звістка, почуєте, обмін інформацією, щось нове. На новій хвилі будете в липні місяці. Ну що ж, з кожної колоди будемо брати по 3 карти. І побачимо, які енергії буде нести кожна колода в липні місяці для вас, мої любі скорпіони. Дивіться, яка чудова новина. Там була карта, можливо, хтось почує якусь звістку про квартиру, чи то дім, чи то буде купівля, чи то переїзд. Будете дивитися, тому що це карта четвірка жезлів. Це вогняна стихія, коли щось несподівано, так? Ви навіть не сподівалися, але почуєте якусь звістку. 4 – це в нас завжди карта стабільності, 4 вугли, 4 вугла, так? І Карта асоціюється з купівлею чи то квартири, чи то житла, прямо, чи то дому. Так само можуть дві людини з'їхатися жити в одну квартиру. Можливо, це якраз буде весілля, чи з'їхалися разом жити після весілля. Так само дуже хороша карта, хто шукав роботу, на роботі вас приймуть як в свою сім'ю. Там, бачите, дві людини, які домовляються, які згоджують щось вдвох. І це веде до стабільності. Дуже чудовий аркан, молодший. До речі, касається якраз ваших подій, ваших тем якогось життя, дійсно персональних. Четвірка динарів, да, їх ще називають пентаклями, це грошова карта, матеріальна. І якраз ця карта й говорить, що на даний момент, ви бачите, як так все складається, четвірка жезлів, четвірка пентаклів. Були гроші скоплені, можливо, на якесь житло, чи то на переїзд, чи будете щось робити, якийсь ремонт будете робити, переробляти щось в вашій квартирі. І тут якраз ця карта говорить про те, що гроші складені вже є. І не треба витрачатися на щось інше, бо вони вам дуже потрібні для того, щоб здобути якусь стабільність на ваші плани. Тому що ця карта планування стабільності, по цій карті багато вже років, можливо, складалися чи ці кошти, багато років в голові ці плани були. І якраз зараз ваша мрія здійснюється. Дуже чудові карти випали вам із цієї колоди на Таро Райдера Вейта. Трійка – це як трикутник, да? Дуже чудово все буде виходити в вас. Коли, наприклад, у вас щось уже було, ви вже, можливо, кудись переїжджали, і вже в липні місяці буде якась ця карта подорожі, ця карта здійснення бажань, коли вже діло рухається вперед. Дуже чудово і без перешкод. І коли ми бачимо таке жовте осяяння, да, якщо так говорити, цим молодшим арканом, це також торкається ваших енергій, ваших дій особистих, буде щось рухатися вперед. Можливо, ви поїдете дивитися, чи то на квартиру, чи то поїдете в подорож, там, де ви будете переміщуватися, кудись поїдете, але будете повертатися. Це дуже хороша карта також на подорож. Подорож також ментальна, коли людина буде навчатися чомусь.
І, можливо, буде якась нова робота. Це також до цієї карти дуже підходить. Це трієчка жезлів, коли ваші дії, це дії, жезли – це дія, жезли – це робота, жезли – це ваша енергія, це також ваша внутрішня енергія, коли вас прямо підштовхує робити щось, якісь дії виконувати. І також дуже хороша карта на переїзди, поїздки, можливо, відпочивати кудись на відпочинок. Дуже чудові картки. Ну що ж, мої любі, перша колода вам дуже хороші енергії показала. Зараз я візьму колоду для вас «Мудрість стихій». Дивіться, яка чудова карта в кінці. Завжди я звертаю зараз увагу на те, що випадає в нас в кінці, в самому дні колоди карт. Десятка келихів. Для когось буде дійсно кохання, це завершення. Десятка – це вже завершення, і будете переходити на якийсь новий цикл, новий етап вашого життя. Можливо, дійсно з'їдетеся багато людей. Ті, хто мене дивиться зараз, можливо, буде знайомством. Ці кроки вже були давно, тому що десятка – це не перші кроки. Десятка – це коли люди живуть разом, коли почуваються дуже щасливі. Це не обов'язково дві людини в коханні. Можливо, це буде по роботі, тому що це як діалог, як домовленість. Це карта співробітництва дуже чудова. Для бізнес-леді або для бізнес-чоловіків дуже хороша карта, коли все пішло так, як вам хотілося. Це дуже позитивні енергії. І те, що ви відчуваєте від душі. Якщо це для сім'ї, сім'я в зборі, почуваєтеся дуже шикарно, є діалог між вами, можете договоритися. Там ви бачите радуга і якраз закат, да, де радуга, це всі кольори такого настрою чудового позитиву, біля річки, біля моря, біля води. Це карта емоцій, дуже великих позитивних емоцій. Дуже чудові картки для вас, скорпіони. Верховна жриця. А це вже карта знаючої людини. Старші аркани в нас говорять про те, що ця людина знає. Можливо, будуть звернення до людей, які розуміються документи, тому що коли в нас випадає повний місяць, це можуть також карта на житло дуже хороша, тому що так як у нас в природі місяць, да, він дуже швидко рухається, от через то в нас місяць асоціюється із переїздами, поїздками, документи, там, бачите, книга і Верховна Жриця – людина, яка знає, людина, яка знає закони, людина, яка по відчуттях може щось здогадатися, можливо, Наприклад, на житло будуть якісь документи, їх треба буде підписувати. Обов'язково звертайтеся до людей, та, яка ще може їх перевірити, тому що це звернення до людей, які знаються на справах бумажних, да, коли їх підписувати, можливо, до юриста, можливо, до риелтора, там, де якісь клаузи, що ви, можливо, не замітите, хтось другий замітить. Дуже важливі документи, і будете звертати увагу на них. По цій карті ця карта радить звернутися до людини-спеціаліста, якщо знадобляться якісь вам поради. А якщо для вас особисто, тому що Верховна Жриця також випадає, можливо, хтось у когось таке буде почуття, що захочете розвивати вашу інтуїцію, захочете вивчати карти Таро, якісь духовні практики. Дуже чудова карта поглинання в ваш внутрішній світ, ваше внутрішнє я, ваше півсвідомість вашу. Да? І вам захочеться, можливо, більше займатися такими практиками, вивчати щось самим, захотіти. Можливо, я ж кажу, карти Таро захочете вивчати і захочете углубитися в знання в цієї практики. Цієї практики, як то кажуть, такої дівіна, святої. Да? Дев'ятка кубків. Скорпіони, я дивлюся, у вас такий чудовий липень місяць. Я від усієї душі вам бажаю <laughs> всього найкращого, дуже позитивних емоцій. Дев'ятка кубків – це також, як ми знаємо, келихи, кубки їх ще називають. Да? Вода – це емоції, це стихія води. Придивіться на цю картку, тут жінка як русалка, вона щаслива. І дев'ятка – це в нас кульмінація, вже завершення якоїсь справи, до якої ви йшли. Та справа, яка у вас була, ваша мрія, що ви дійсно від душі хотіли чогось для себе, да? І ви дійсно будете задоволені. Отакою позитивною енергією будете віддячувати навіть людям. Від вас буде такий шлейф позитивної енергії, до вас захочуть тулитися люди. Дуже щаслива. Тут жінка, до речі, ця русалка одна. Таке враження, наче жінка буде щаслива, що вона сама добилася навіть оці жіночі енергії, щастя буде випромінювати, що як їй пощастило. Липень буде дуже щасливий для вас, скорпіони. І якщо мене дивляться навіть чоловіки, це не обов'язково, що якщо випадають жінки, коли випадають жіночі картки, в нас в таро, астрології є жіноча енергія, яка називається інь, це те, що в нас всередині. Ми людина, ми, кожна людина, чи то жінка, чи чоловік, складаємося з енергій чоловічих і жіночих. Те, що в нас всередині, це енергія інь. Те, що ми робимо, те, що ми працюємо, як ми двигаємося, як ми по роботі зв'язані, те, як нас бачать люди, це енергія Ян. І от коли випадають такі жіночі картки, це все те, що ми відчуваємо. Да? Як то кажуть, кубки, да? Це наші емоції, те, що йде із середини від нас. Зараз я хочу вам в роботу взяти колоду карти пори року. Це колода пори року, 4 пори року. Вау! <laughs> Скорпіони! Випала карта смерть, це якраз символ скорпіонів. Це якраз скорпіон керує цією картою, і це аркан, старший аркан. Ця карта якраз говорить для вас, і ви, як люди з такими носії такої дуже сильної енергії, така сила і міць всередині вас. Да? Ви можете гори звертати, скорпіони, особливо великою інтуїцією, передчуттям. Ви відчуваєте те, що вам треба відрізати, і ця карта якраз говорить: відрізайте те, що не потрібно. Прийшла пора залишити позаду те, що вас, можливо, тягне все завжди назад. Треба рухатися вперед. Бачите, не зря вам ця картка була, що рух вперед, і ви вже будете рухатися. Те, що було накоплено, можливо, не один рік, ваші плани, те, що ви планували собі, якраз буде здійснюватися. І якраз ваш аркан, 13-й старший аркан, це символ скорпіона. І ця картка якраз говорить: відрізайте, не жалкуйте. Бо ще так дуже часто скорпіони занурюються в свої негативні енергії, навіть не роблячи нікому погано, роблять погано самі собі. І це дуже така риса, що треба якнайшвидше виходити із таких енергій, якнайшвидше виходити із таких почуттів, тому що сидячи чи бути завжди в таких негативних енергіях, ми не можемо рухатися вперед. І ця картка якраз дає зрозуміти, що відривайте, скошуйте, да? Тут смерть, вона з косою, скошуйте, прийшла пора робити щось нове. Те, що не потрібно, нехай відходить на задній план. Четвірка келихів. І знову ця четвірка келихів. У нас вже була четвірка пентаклів. Коли ви вже назбирали на щось, да? Фінансова якась підтримка, кошти на те, на щось цінне для вас. Ну, коли четвірка, це завжди щось житло, щось для вашої стабільності. Якщо взяти в коханні, да, наприклад, в якихось відносинах. Четвірка чаші, якраз ця говорить для вас персонально, що треба почекати. Емоційно, можливо, ви будете щось чекати. От коли пройдуть ці дощі, наповняться чаші, ще трошки почекайте. Четвірка – це також стабільність, але в цій колоді дуже гарно показано, що ви захищені. Ви все-таки в своїй хаті чи в своїй квартирі, да, знаходитеся, але ви чекаєте. Почекайте ще трошечки. Бачите, вам навіть з висока, да, якісь вищі енергії вам посилають навіть, щоб швидше наповнилися ці келихи водою, тому що чим швидше вони наповняться, тим швидше ви зробите те, що ви мріяли, тим швидше до вас прийде та вдача, той успіх того, чого ви чекали. І вам самі вищі сили допомагають в цьому. А ви тільки сидите і вам залишається чекати. Але вже стабільність є. Головне не пропустити. По цій карті головне не засиджуватися, не чекати. Бо буває так, що так зануритися в ваші думки, що навіть не бачите те, що у вас робиться під носом, і, можливо, часто відмовлятимете якимось пропозиціям. А по цій карті якраз ця карта говорить для вас, особисто для вас, щоб ви не чекали дуже довго. Ті пропозиції, можливо, якісь пропонують вам, чи то на поїздку, чи то на переїзд, чи то на купівлю. Роздивляйтеся їх більш поглиблено. Пора вже рухатися вперед, не сидіти. Треба відрізати те, що віджило, і рухатися вперед. Шістка келихів. Скорпіони, у вас жезли, вам треба діяти. Келихи у вас на щастя, на вдачу, вже закінчується щось те, що ви мріяли одне. Але якраз шістка келихів в цій колоді, дуже мрієте про кохання. Бачите, можливо, хтось в розлуці знаходиться, якась пара людей, жінка, чи то жінка, чи то чоловік. От в липні місяці будуть такі дні ностальгії, думатимете про ваше, можливо, перше кохання, можливо, хтось в розлуці і сидите на березі річки сама і мрієте про свою другу половиночку, коли ви зустрінетеся. Але ця карта також говорить, бачите, там навіть вона бачить, будете занурюватися в такі думки, що вам буде хотітися повернутися назад, да, як ви були в парі. І якраз ця карта також говорить, шістка – це вже перемога, Те, що ви бачите, можливо, вже ви в своїй голові проробили дуже багато варіантів, що так більше не можна. Якщо хтось в розлуці ще й досі чекає свого чоловіка, так, ця карта дуже хороша, карта ностальгії, можна подумати про ті хороші часи, подбати. Але в кого пройшли відносини, ця карта якраз говорить, що не треба довго сидіти і мріяти, тому що треба рухатися, треба діяти. Просто так сидіти і тільки жалкувати, так можна і все життя просидіти і ждати чогось. Треба приймати рішення, треба рухатися вперед. Бо шістка – це вже перемога, що ви, можливо, почали сприймати це серйозно і розуміти, що так більше робити не можна. Треба все-таки, життя продовжується, як ця річка, да? Двічі в одну річку не ввійдеш. Є навіть пісня така, українська пісня, дуже чудова. І от як наші діди, прадіди нам говорили, да, такі є мудрі поговорки народні. От зараз оця карта 100% говорить, двічі в одну річку не війдеш. І річка завжди тече, вона хоче змін. Так що і ця карта вам говорить, міняйтеся, йдіть вперед, бо за шісткою йде сімка, це здвиг, це двигатися вперед. Я вам від усієї душі бажаю тут не чекати, хай ще трошки почекайте, але треба діяти також самим. Якщо хочете зустріти якусь свою половинку, познайомитися з кимось, приймайте це рішення і також приймайте участь в пошуках, якісь дії, якісь другі дороги, якісь другі виходи шукайте, але завжди вихід є, зрозумійте це. Чудовий розклад. Тепер на сама остання колода я вам зараз візьму мудрість, ні, це повсякденне життя відьмочки. І це вже буде наша четверта колода. Зараз побачимо, які енергії вам ще несе на липень місяць ця колода, дорогі мої. Вау! Це також ваш старший аркан. Так само хотіла сказати наш, тому що 20-й старший аркан суд символізує знак Скорпіона, Плутона, це якраз планети. Оця картка, 13-й старший аркан, це якраз символ Скорпіона. А 20-й старший аркан – це планета, яка управляє, да, управитель знаку Скорпіона. І якраз цей Плутон дуже такі великі енергії вам дає для того, це не залежить від вас. Да? От ви, скорпіони, ви також під силою цих Планети, вона дуже сильна, але вона вища, це вищі планети, не в усіх вона спрацьовує. Хто працює в містах, да, з великими грошима, має владу, має якусь високу посаду, тоді для тих людей ця карта буде відкликатися. Хто не працює з такими високими енергіями, або ж ця картка, от, наприклад, я таролог, зі мною працює ця картка, бо я працюю з вищими енергіями, ті, що дає нам Всесвіт, ті, що дає нам універсо, так? Так що це дуже великої сили і міці картка. І вона нагадує, що зараз якраз дуже позитивний момент подумати про себе. Є допомога з висока, да? Наче вищі сили допомагають. І ця карта говорить, що все залежить від вас. Як ви будете своє життя сплануєте, ви бачите, тут іде відьмочка, вона на дудку дудить свою пісню. Як гарно програється цей аркан, так як ви захочете, так і буде в вашому житті. Ніхто вам не може перешкодити, навіть якщо є якісь перешкоди, вихід завжди є. Як ви захочете, не зволікайте такими порадами. Захочете зробити так, робіть, ідіть до вашої цілі, навіть якщо будуть якісь перешкоди, навіть якщо будуть якісь кризові ситуації. На даний момент ми всі розуміємо, що дуже багато перешкод в Україні з людьми, хто проживає, так, дуже багато кризових ситуацій, дуже багато народу страждає, те, що твориться зараз, де йде війна. Але ця карта якраз говорить, що тільки в таких ситуаціях люди ростуть. Як би це банально не звучало, да? Можливо, ви зараз скажете, що ти таке говориш? Це насправді є так, в кризових ситуаціях люди ростуть, люди двигаються. В людей страх тебе штовхає на якісь ризики. Страх може штовхати на переробити щось, переїхати, можливо, щось зробити інакше. І в таких моментах ми ростемо. Так що я вам бажаю всього найкращого. Виходи є, сплануйте, розплануйте, розпишіть ваше, те, що можливо зробити. Не плануйте те, що ви не можете зробити. Такого не буває. Те, що залежить від ваших сил. І потрошку, крок за кроком починайте робити краще, щось краще для вас. Плануйте для вашого кращого життя. І знову випав старший аркан Блазень. Дивіться, не побоїтеся. Не побоїтеся Ця карта не має страху. Якраз після того страху, та, що виходила смерть, якраз ваша. Але ви ж скорпіони, ви ж не боїтеся. Я ж також скорпіон. Ми ж всі ризики можемо пройти. І коли людина ризикує, як то кажуть, хто не ризикує, не п'є шампанського, да, ризикувати треба. І якраз в липні місяці вам багато карт підказують, що відрізайте ненужне, те, що вже застоїлося. Ваша душа потребує нового, щось нового, і воно буде. Бачите, підете без страху. Можливо, хтось поїде, буде переліт, тому що цим арканом старший, також старші, вищі енергії, да, керує планета Уран. Уран у нас це і планета інтернету, відповідає за інтернет, за якісь несподівані ситуації. Несподівано отримаєте якусь, можливо, давали якийсь запит, і несподівано отримаєте відповідь. Можливо, хтось вас запрошує в гості, і вам треба полетіти, тому що Уран – це все, що зв'язане з космосом, з небом. Це літаки, ракети і ваша енергія, ви захочете йти кудись. Уран – це також навчання. Можливо, те, що зв'язане з інтернетом, можливо, будете шукати якусь інформацію в інтернеті, нові курси взяти, навіть безкоштовні. Все сьогодні мир так працює, що ти навіть безкоштовно вбивайте, шукайте якісь курси, якусь інформацію. Сьогодні вже настав у нас той вік, що навіть люди, які раніше не розумілися, задайте запитання в пошуку, і вам на все є відповідь. Так що не зволікайте. Все, що можна вивчати, все, що можна взятися за нову якусь справу. Можливо, те, що ви не робили раніше, поміняти зовсім ваше життя, чи то житло, чи то там, де ви проживали раніше. На переїзд дуже хороша ця картка, тому що коли йдуть у нас вищі планети, це, можливо, хтось збереться в дорогу навіть за кордон. І немає, бачите, залишається ні з чим, залишає позаду, залишає все, тільки з такими відкритими руками хоче свободи, тому що Уран – це також це свобода. І ще такий символ є в нас – свобода, рівність і братство називається, це символ цієї карти. Да? Можливо, поїдете в якусь другу країну, ризик такий буде, просто поїхати. Ну що ж, мої любі, карти дуже чудові для вас, вийшли дуже позитивні енергії. Я надіюся, що ви, той, хто задавав якесь запитання, ви почули відповіді на них. Передивляйтеся, можливо, зупиняйте відео, передивіться ще раз, щоб зрозуміти. Інколи, коли ми навіть побачимо картинку, одну карту, і ми вже кажемо: ой, так це ж я.
Ми впізнаємо навіть наші рухи, наші дії, да? Іноді прямо бачимо себе. Це в мене не раз таке було, коли дзвонили люди і говорили, що я прямо бачила себе, це я себе побачила. Ну що ж, мої любі, я вам бажаю чудового липня місяця. Хай ваші всі мрії здійснюються, дуже багато позитивних енергій. Не стійте, не застоюйтесь, життя потребує, щоб ви рухалися вперед. Я вас цілую, люблю. Підписуйтесь на мій канал, хто не підписаний, ставте лайки, пишіть коментарі. Ви знаєте, що від вас залежить розвиток мого каналу. І я, як таролог, я не маю із цього нічого, але я вам від усієї душі викладаю ці відео, навіть якщо в мене є основна робота. Надалі я хочу зробити цю роботу моєю основною, але, на жаль, немає зовсім ніяких коштів, так що я роблю від усієї душі. А ви, якщо хочете покращити розвиток мого каналу, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть. І я буду відповідати, буду шукати час, щоб відповідати всім, хто напише, можливо, якийсь коментар, можливо, хтось захоче дізнатися, індивідуальні розклади зробити. В описі внизу під моїм відео знайдете всі мої реквізити, як мене знайти, там в описі вся інформація є, як мене знайти. Ну що ж, мої любі, зустрінемося в серпні місяці. Я вас іще раз цілую, обнімаю і до зустрічі. Пока-пока!